Цієї неділі, 25 жовтня, в Україні пройдуть місцеві вибори. Міліція напоготові слідкувати та забезпечувати свободу волевиявлення громадян, розповів під час прес-конференції Руслан Бірюков, заступник начальника УМВС Полтавщини. До зустрічі із журналістами приєдналися і представники громадянської мережі «Опора», які також слідкують за передвиборчими перегонами та фіксують порушення.
Основні типи порушень, які ми зафіксували, це порушення ведення передвиборної агітації, розміщення друкованих матеріалів, відсутність вихідних даних про те, що ми вже раніше говорили. Тобто можна розцінювати ці дії як фінансування не з виборчого фонду, тому що неможливо відстежити, хто, власне, замовник і хто відповідальний за розповсюдження цієї агітації.
Із початку періоду агітації до правоохоронців області надійшло 57 заяв щодо порушення виборчого законодавства, розповів Руслан Бірюков. 12 не підтвердилося. А ось за трьома фактами відкриті кримінальні провадження, складено 4 адмінпротоколи. В районних центрах створено оперативні штаби, які відслідковують та передають до обласного управління інформацію про перебіг передвиборчої агітації.
Всего у нас 490 территориальных избирательных комиссий, из них и 1269 участковых избирательных комиссий. По информации, у нас на территории Полтавской области 1 миллион 187 тысяч человек, которые будут участвовать в избирательном процессе. Вот. Мы аккумулировали более 3,5 тысяч сотрудников милиции, которые будут обеспечивать охрану порядка.
Відразу після прес-конференції правоохоронці, журналісти та активісти провели рейд щодо стану дотримання виборчого законодавства.
Люди що роблять? Ми їх вітаємо з днем народження. Да. Подарунками. Люди в нас відпочивають, да. Люди продивляються у нас фільм, приходять півгодини, відпочивають. Про Полтаву.
Натомість деякі відвідувачі Офісу совісті України не приховують, що прийшли, аби отримати цукор. Вони розповідають, що тут навіть спілкувалися із полтавським міським головою.
Там показывали фильм про Полтаву, выступал мэр с небольшой речью. Фильм достаточно неплохой, и присутствовали в зале в основном пенсионеры, конечно.
Я сюди прийшов. Ну, виконати прохання матері, вона попросила, ну, сказала, що по пенсійному посвідченню, ну, дають сахар, сколько там, цукор, 8 кілограм.
Під час рейду до міліціонерів надійшло кілька заяв про порушення. Їх відразу зареєстрували в журналі єдиного обліку. Тепер правоохоронці вирішуватимуть питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 160 Кримінального кодексу України «Підкуп виборців».